З правої сторони і з лівої сторони рульова тяга. Втулки стабілізатора і стойки стабілізатора ззаді. Та тяга йде з салінблоком, а тут йде салінблок в цапфі.
А що, він не використовується?
Використовується. Бачите, оцей добре, цей добре. Так само і тут. Цей і цей добре. Так само і з тої сторони. А один вночі?
Мене саме більше цікаве, що дає звук. Я розумію, що ну, воно може давати той звук, коли колесо падає.
Конечно.
Туф, в яму.
От, конечно. Може. Я вам покажу, які колодки є зовнішні. Бачите, що може стати там, ну, сорок відсотків колодки посовано. А з тамтої сторони її практично нема.
Угу.
Тобто вони не нерівномірно витираються.
Я то і відчуваю, коли там сто тридцять сто сорок і різко пригальмуєш, воно мені навіть на руль.